Загружаю яйця, зелень, щавель, петрушка. Ребра вже зварилися. Буде зелений борщ. І це все треба закидати туди. О, невдобно одною рукою. Невдобно, треба виключати, бо зараз я порозсипаю це все. Яїць я не зажав. 9 штук загатив сюди на цю каструльку. Зелень тепер. Має бути вкусно. Щавлю 200 грам загатив.